Доброго дня, пан водій.
Доброго дня.
Інспектор патрульної поліції, поліція Яценко, водійські реєстраційні маєте?
Маю.
Техогляд більш цікавить. Протокол обов'язкового технічного контролю ваш.
Техогляд є.
А на що ви мене зупинили?
Дивіться, я ж вам поясню, вантажний транспортний засіб.
І що? Це?
Згідно пункту 2 35 статті Закону України про національну поліцію, у вас має бути протокол обов'язкового технічного контролю, тобто техогляд, простими словами. Я ж вас за що запитую?
Ні, давайте спочатку почнемо з причини зупинки.
Я ж вам пояснив, ви чи не чуєте мене, чи що, да, 35 стаття, пункт 2.
35 стаття.
На вантажний транспорт засіб, транспортні засоби, маловантажні, має бути техогляд.
Угу.
Ні, почекайте, ви мене зупинили задля того, щоб перевірити.
Техогляд, звичайно, протокол обов'язкового технічного контролю. Тому що є пункт 2, технічний стан транспортного засобу.
Нема такого в 35 статті, що причина.
У вас, згідно того, що у вас малотонажний транспортний засіб.
Та при чому тут це? Почекайте. Ну ви ж керуєтеся законом про нацполіцію, правильно я розумію?
Звичайно.
О, 35 стаття, що нам каже?
Що там?
Ну,
Якщо є очевидні ознаки, що свідчать про технічну несправність <clears throat>
Йдемте,
ага, зараз будемо
транспорту.
я вам покажу.
шукати несправність, ага.
Іди сюди, пан водій, я покажу вам технічну несправність. Підходьте.
Ні, зачем?
На вашому автомобілі я вам покажу.
Ну, перед цим не
Зачем? Подождите.
Я вам покажу.
було ж.
Щоб у вас не було потім питань.
Нічого не було.
Ви можете брати з собою камеру, я не стісняюсь вашої камери. Можете брати з собою телефон, я не стісняюсь його. Я вам покажу.
Ну, ви їхали вперед, попереду, ви бачили, що у нас ззаду?
Дивіться, я ж поясню вам, я не питання. Будь ласка, виходьте, я вам покажу.
Дивіться, ви мене зупинили.
Да, я вам покажу вашу технічну несправність.
Мені не треба показувати.
Дивіться, якого мають бути у вас кольору, повороти,
Представиться.
Справа.
хто вам дозволив тонувати.
А вам?
У мене не тоновані, у мене заводські.
Так і в мене так само. Що тонувати?
Які заводом-виробником передбачені, такі й встановлені.
Ну, ви мене зупинили для того, щоб виявити якусь несправність, або виявити якусь перевірку.
Так, це є, дивіться, звичайно. Звичайно, технічна несправність. А саме, дивіться, я ж вам поясню. Я ж вам тільки що пояснив.
Ви зупинили переді мною машину.
Якщо, дивіться, якщо не я зупинив, ви не стверджуєте так на мій адрес.
Добре.
Добре?
Добре.
Дивіться, ви починаєте, почекайте, Жень, ви намагаєтесь уже за все хвататися, зупинили то, зробили то, їхали сюди.
Ні, почекайте.
Дивіться, ми спілкуємося з вами, беремо одне питання і не виходимо за рамки цього питання.
Да.
Є ваш автомобіль, є ви, є я.
Давайте.
Ми спілкуємося з вами, не треба кого хто зупиняв, де що зупиняв.
Давайте.
Ну, то їхні питання.
Чого не треба?
Дивіться, то їхні питання. Якщо в них є питання, вони їх зададуть. Люди повнолітні спілкуються одною мовою, можуть спілкуватися, задавати питання.
Добре. У мене до вас питання.
Да, давайте, питайте.
Представтесь, будь ласка.
Я ж представлявся вам.
Посвідчення ваше.
Будь ласка.
Будь ласка.
Яценко Сергій Сергійович, інспектор.
Да. Жетон ось, можете звірити.
Спеціальний жетон 016 48 32.
48 32. Супер.
Супер. Причина зупинки.
Я ж вам пояснив, технічна несправність, а саме тонування задніх ліхтарів.
Тонування задніх ліхтарів?
Звичайно. Відкрийте, будь ласка, 34 розділ Правил дорожнього руху України, якими керуються водії транспортних засобів на території України.
Ні, то ви вже починаєте вигадувати.
Ні, я не вигадую.
Тонування
Ви
Там
фонарів?
почитайте.
прописано, там вже не, ну, вигадане не напишеш.
То покажіть мені.
Що?
Ну, покажіть.
Дивіться, я не зобов'язаний вам
Де в
Де
показувати. Я
законі таке?
ви...
зобов'язаний вас ознайомити.
А де в законі таке?
Показувати вам ніхто не зобов'язаний.
Ви можете відкрити правила дорожнього руху і
Де в законі таке написано?
І
подивитися.
Де таке в законі написано?
ознайомитися. Ніхто не забороняє вам ознайомлюватися. Дивіться, незнання законодавства не звільняє вас від відповідальності, щоб ви хотіли знати.
Ну. Так я знаю свої закони, я знаю свої права.
Ну, так вам зобов'язані назвати причину зупинки.
Ну, а як ви...
Вам її роз'яснила технічна несправність, а саме
Згідно 35.
Ви
тонування згідно 35 статті закону України про
Подожди, тихо.
спочатку
національну поліцію.
Ну.
Вам роз'яснено, що у вас є технічна несправність. Згідно пункту правил 2.4, 2.1 в подальшому за процедурою ви зобов'язані пред'явити до повного ознайомлення документи, зазначені в пункті
сначала техпаспорт, а потом уже
У разі порушення.
2.1. Ні, не в разі порушення.
В разі порушення. В
Ні,
в разі
разі
не в разі
порушення в
законної...
порушення.
закону кажеться.
Вам, дивіться, після ознайомлення причини зупинки, згідно процедури, ви зобов'язані, там прописано чітко, в правах і
Да.
Покажи.
обов'язках водіїв, а саме в пункті 2.4, водій на вимогу працівника поліції зобов'язаний пред'явити до повного ознайомлення посвідчення, ні, документи, зазначені в пункті правила 2.1, а саме посвідчення водія відповідної категорії, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, там є перечень документів, які ви зобов'язані пред'явити до повного ознайомлення.
Якщо ви... Дивіться, от зараз, ну, в чому проблема? Проблема в тому, що ви хочете просто побачити мої документи.
Не просто побачити, що ви пред'явили для ознайомлення.
Ви повинні пред'явити.
Ну, для чого вам ознайомлю?
Побачити ви можете показати сусіду.
До чого?
Вийшли сусіду, показали свої документи, він подивився, ви в сусіда подивилися, це ви показали.
Ні, так на це повинні бути законні підстави.
Ви зобов'язані пред'явити. Законна підстава, третій раз вам наголошую на цьому.
Вертаємося назад.
Дивіться, третій
Вертаємося назад.
Да.
раз вам наголошую. Тонування ваших задніх ліхтарів.
Дивіться, я вважаю вашу...
Це є технічна несправність. Ваша суб'єктивна думка, ви можете вважати будь-що. Я не забороняю вам вважати.
А ваша думка законна?
Звичайно.
На підставі чого?
Тут прописано правила дорожнього руху.
Я вже пояснив, ну я ж не баран,
Ви самі
Де?
щоб чотири...
придумаємо чи що?
Дивіться, я ж не баран, щоб чотири рази одне й те саме.
Ви давайте не по одному.
Дивіться, я ж не баран чотири рази одне й те саме повторяю.
Давайте по одному будемо.
Ну ми ходимо по колу одним і тим самим. Я вам пояснив, дивіться, в разі непред'явлення вами відповідних документів, ви будете затримані, доставлені до найближчого відділення поліції для встановлення вашої особи, складання відповідних матеріалів, притягнення вас до відповідальності.
Угу. Угу.
Питання в тому, що воно наразі вам потрібно. Дивіться, тричі законну підставу я вам пред'явив.
Це незаконна підстава, розумієте?
Дивіться, це ваша суб'єктивна думка.
Ні.
Є правила дорожнього руху,
Є.
Є Конституція.
дивіться, є правила дорожнього руху, в якому є 34 розділ
Ви керуєтесь 35 статтею, як поліцейський.
Звичайно, пункт 1 35 статті Закону України про національну поліцію, а саме порушення правил дорожнього руху, тонування стопів.
Так. Пункт перший, да. Якщо водій порушив правила дорожнього руху.
А це порушення?
Ні-ні-ні, почекай.
Звичайно, це порушення.
Де? Де таке написано?
Відкрийте 34
Право дорожнього руху.
Давайте відкрити.
розділ, відкрийте.
Давайте, давайте.
Беріть правила дорожнього руху.
Телефон достань.
Нанесення сторонніх предметів. У нас є червоний, згідно
Нема такого.
Такого нема.
ДСТУ, білий та жовтий.
Так у вас теж фонарі воно затоновані.
Де затоновані?
Так само, як і в мене.
Де затоновані?
Затоновані у вас також.
Так само, як і в мене.
Вийдіть, подивіться.
Ви почитайте технічну документацію автомобіля цього, і ви побачите, що вони з заводу виходили з такими ліхтарями.
Вийдіть, подивіться. Вийдіть, подивіться, де затоновані. Дивіться, вийдіть, подивіться, де затоновані.
Так само, як і ви.
Заводу на цьому автомобілі воно так не йшло.
Так само, як ми. Дивіться, ви мене зупинили, а потім вже знайшли причину зупинки.
Ні, ми їхали за вами і бачили причину зупинки.
А потім вже знайшли порушення. Ви їхали за мною, ви обігнали мене і ви зупинили водія.
Звичайно. Я не зупиняв, ще раз вам повторюю. Ви починаєте знов.
Ви зупинили нас. Ви об'їхали нас, а потім вже
Да то немає
Дивіться, після того.
чіпляєтеся.
причини, що зробили.
Дивіться, чекайте, камера все пише?
Жестом, да, звичайно, жестом, конечно,
Ваша пише камера?
Обов'язково.
конечно, конечно.
Згідно 40 статті. Дивіться, ви не маєте права зупиняти автомобіль і після цього
Придумати.
Після цього що?
вигадувати порушення.
Да ніхто не вигадує порушення.
Та ви мене зупинили.
Рухаючись позаду вас, було помічено порушення
Ви
Це ви вже
правил дорожнього руху, а саме тонування стопів.
техпаспорт стали
зараз додаєте. Коли ви мене зупинили, ви просто підійшли і кажете, пред'явіть ваші, ну, документи. Просто так, вам захотілося побачити мої документи.
Звичайно, пред'явіть ваші документи. Звичайно. Ви ж поцікавились, вам надали посвідчення згідно 18.3. Ви ознайомились з посвідченням.
Та при чому за це?
Ніхто від вас не приховував. Жетон ви бачите, ніхто від вас не приховує.
Це не при чому.
Ви запитали причину зупинки, вам було роз'яснено причину вашої зупинки.
Не роз'яснено.
Це ні,
Це ви чіпляєте вже, ви
Роз'яснено.
це не порушення.
вигадуєте.
Це не порушення правил
Що ви кажете?
Ви вигадуєте.
дорожнього руху.
Ні, ви не вигадуєте, ви дивіться.
І ви нарушаєте наші конституційні права.
Я ж вам ще раз поясню. Незнання законодавства не звільняє вас від відповідальності.
Це ваше незнання.
Ви, будь ласка, належним чином ознайомтесь з законодавством,
Угу.
Да, я хочу ознайомитись.
а саме з правилами дорожнього руху.
Яка стаття?
От ви не ознайомлені і намагаєтесь...
Та скільки вам ознайомтесь, ми вас зачекаємо, ознайомтесь, і тоді будете доказувати.
Добре. 34 стаття.
Да не, ну, ні, не стаття.
А що?
Не стаття.
34 розділ правил дорожнього руху України.
Право дорожнього руху.
Навіть не знаєте, що ви шукаєте.
Так ви наговорили багато всього.
34 ПДД України.
Так ви ж цікавитесь, вам розповіли. Тепер ми даємо час вам ознайомитися, якщо ви не ознайомились.
Звичайно, хочемо ознайомитися, щоб...
Ну так це вообще про дорожню розмітку, 34 стаття.
Ні, 34 розділ.
Право дорожнього руху відкривається.
Стаття 35, 30...
Да подожди, тихо ты, помолчи, посиди, пожалуйста.
Звичайно, є.
Я зараз йому ПДР достану.
Достаньте, да, будь ласка.
Самі звичайні правила дорожнього руху відкрити. Ну, які перші вам відкриті.
Дивіться, я вважаю вашу зупинку незаконною.
Так. Ну це ж ваше право вважати, розумієте?
Звісно.
А є право дорожнього руху.
Ну, так і що? Це не є технічна несправність. Це може бути або дефект, або ще щось. Ну не може, нема такого, що тонування фар, ну воно в мене з завода.
Який дефект? Який дефект? Тонування? Дефект може бути пошкоджений.
Вона з завода.
От воно в мене з завода.
Скільки років їздила на
Яким чином вас заводили?
Ну таким чином.
неї?
От таку я її купляв, от така машина. Почитайте технічну документацію. Я вам щас... Дивіться, я вам зараз покажу технічний паспорт автомобіля.
Ну вийдіть, передивіться.
І ви побачите.
А чого нам бачити? Ми її, чого нам виходити, ми її бачили.
Вас ніхто не вкраде, не бійтесь.
Я знаю цю машину.
Ага, знаємо вас.
Що ви знаєте? Ви не знаєте звідки.
Я вам покажу технічний
Пане водій, вийдемо, подивимося
Дивіться, не
паспорт.
разом.
обобщайте, пані. Ви когось починаєте обобщати, до кудись когось прив'язувати. Не надо.
Бо є негативний
Ні, ні, дивіться.
Дивіться, я ж не можу за всіх відповідати.
опит.
В кожній сфері є різні люди. І не треба по одному судити усіх.
Ну, добре, дивіться, фари тоновані. Але я знаю, що ці фари тоновані в мене з заводу. Що ви мені пропонуєте? Не їздити на цьому автомобілі?
Змінити.
Замінити.
На що замінити? Це заводські фари.
Ну вийдіть, подивіться, пане водій, вам важко вийти з автомобіля.
Де хто вам покажіть? Ну от подивіться, ніхто вас не забирає. Вас дивіться, я до вас одійду.
Це заводське тонування.
Там ви вже бачили ті фари 150 разів.
Чи ви тут я на чогось тут кайданки вдягає?
Та ні, ну ми ж просто бачимо, що відбувається.
Ну дивіться, дивіться, правді в очі.
Ну і що? І що?
Отут, де
Да
Ну де?
показують повороти, задній ход.
це не буде завод, який це завод?
Оце тонування, це не завод.
Це не завод.
Так це ви.
Ось ці, ні, дивіться, ось цю частину беремо. Ось цю.
І що?
Не беремо червоне.
Що?
Беремо ось цю частину.
Да, пане водій, це тонування.
Оце, дивіться, задній хід ваш, так?
Так це заводські фари.
Дивіться, це не заводські фари.
Це не завод собі, я думаю.
Почитайте.
Фари можуть бути заводські, дивіться, а на заводські фари нанесено тонування.
Да. Та ну перестань.
Ну, дивіться, я не, ну, не перестаньте.
Пане водій, ми ж, дивіться, ми...
Дивіться, тонування накладається, ну, по наружу.
Дивіться, хорошо, давайте простіше. Давайте простіше.
Пане водій.
Дивіться, давайте візьмемо простіше, змоделюємо ситуацію. Візьмемо зараз телефон. У вас є, да?
Да.
Ви берете телефон, вбиваєте Peugeot партнер, відкриваємо і дивимося, які задні ліхтарі.
Любий.
Такого року, як у вас, беріть, будь ласка.
Давайте. Давайте.
Ну, щоб ми просто моделюємо з вами ситуацію. Да знімайте, я не стісняюся, що ви біжите за мною, наче я боюсь вас.
Ні, я хочу сісти просто в машину.
Це я знімаю.
Сідайте, я не боюсь.
Бо поліцейські викрадають людей разом з цими.
Дивіться, не стверджуйте, будь ласка, тієї інформації і не здійснюйте наклеп.
Добре, ви хочете. Дивіться, в мене питання. Ви хочете мене притягнути до відповідальності за ліхтарі чи що?
Дивіться, поки ми хочемо встановити, що у вас є посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, ознайомитися належним чином до повного ознайомлення.
За для чого?
Дивіться, я вам роз'ясню для чого. Давайте, поки ви побачили, тепер ви оглядайте, будь ласка, беріть будь-який транспортний засіб, схожий на вас з інтернету.
Да.
Не записуєш?
Посвідчення водія. Дивіться, для початку вам ніхто не сказав, що вас мають покарати, що поліція — це карательний орган.
А нащо нам?
Ви вийшли, вас ніхто, дивіться, не вкрав.
А ви вже самі тут придумаєте.
Ви багато
Затримали.
Добре.
чого собі додумали. Ви вже надали посвідчення водія до повного ознайомлення, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію, ознайомились, повірте, пан водій. Наголосили вам на тому, щоб ви розібралися зі своїми стопами, І в подальшому не допускали даного факту. Але ви самі затримуєте свій час, провокуєте нас десь на відповідні конфліктні дії.
Ні, я дивіться, я просто. Я хочу просто, щоб все було законно, але.
Так дійсно, законно вам вже було роз'яснено, вам вже ви ж
Так закон вам пояснив 5 разів.
Ні, нема.
показали.
Ви самі подивились.
Дивіться, вам показали на автомобілі, на вашому, не на своєму, не на чужому, а саме на вашому автомобілі.
От я розумію, що вам просто дуже сильно хочеться побачити мої документи.
Звичайно. Ви зобов'язані пред'явити.
Зобов'язаний пред'явити, якщо ваша
Застосунку Дія,
Знову ми повертаємося до
зупинка.
Законна, якщо законна
початку, так?
Да.
Знову до початку.
зупинка.
Того, що з цього все і починає.
Ми ходимо по кругу. Що?
Того, що з цього все і починається. Якщо цей момент
А це порушуються права наші.
дивіться, ми вам показали, дивіться, вам показали, вам
упустити, то подальші будуть порушення моїх прав.
Вам уже от А до Я роз'яснили, ви вже самі.
уже показали. От А до Я ми сходили, да, дійсності.
Ну.
Це заводські фари.
І ви починаєте по кругу непонятну інформацію, не пойми для чого.
Ні, ви мені хочете інкримінувати просто те, чого на справі, ну, немає. На самому ділі.
Дивіться, якщо ви вважаєте в наших діях незаконність, недоречність, якщо б вас притягли до відповідальності на адміністративну постанову, ви маєте, згідно статті 268 Кодексу України про адміністративне правопорушення, на протязі 10 діб оскаржити наші дії
Да, вважаю незаконно.
Так і буде.
у вищого керівництва або в судовому порядку.
Ні.
Це якщо вас притягли до відповідальності.
Да.
Але ніхто не сказав, що вас притягли до відповідальності. Ви зобов'язані, що згідно пункту правил
Ви самі тут собі накрутили.
Так а для того, щоб мене притягнути до відповідальності, потрібно, щоб я щось порушив.
20... Звичайно, порушили. Вам вже пояснили.
Це не порушення.
Це не порушення, це завод випускає фари такі.
Чесно, я просто не розумію, як з вами дискутувати. Ви дуже тяжка людина.
Да.
Я на вашу камеру говорю, не скриваючись, не приховуючись. Ви дійсно дуже тяжка людина.
Ну я вважаю ваші дії незаконними.
Дивіться, і в дійсності,
Та ви вже втретє
Да.
да, ви вже четвертий раз, я одну ту саму
це кажете.
Да.
тавтологію від вас чую, ну, у вас словарний запас дійсності маленький, ні.
Я так само, як і я від вас. Так само, як і я від вас.
Я вам відповідаю на ваші питання, які ви задаєте по кому одні й ті самі, на які ви не розумієте відповіді.
Ми розуміємо.
Я не розумію це.
Да, ви не розумієте відповіді. Вам було роз'яснено причину зупинку 5-6 разів. На
Так я вам поясню.
Це незаконна зупинка, незаконна зупинка.
ваше відео, на наше відео, ви її просто не чуєте.
Дивіться, ваші вимоги незаконні.
Дивіться, це ви вважаєте.
Ну да, ну я буду
Це ви вважаєте.
У вас є
залишати скаргу.
Але є, дивіться, правила дорожнього руху, закон
своє.
Да.
України про національну поліцію, яким ми керуємося, на як фоні чого ми з вами спілкуємося, і вам це все було роз'яснено. Пан водій, чесно, я вам бажаю гарного дня, але в дійсності прийде той випадок, коли ви звернетесь в поліцію, до вас таке саме буде відношення. От повірте, я вам в дійсності говорю.
Я тільки за те, щоб все було по закону.
Різні випадки бувають, дивіться, різні випадки бувають. І бумеранги також в житті присутні.
Так ми ж ссилаємося на закон, не на.
Да. І ви про це пам'ятаєте, що людина посіє, то і пожне.
Звичайно, от ви
Пам'ятайте, ви як
Пане водій,
посіяли, то пожнете.
поліцейські це повинні знати.
так ви ж самі відкрили закон, передивилися, і що ви там побачили? Ну, ви ж самі відкрили закон про національну поліцію.
Що, я побачив? Я все побачив.
Ну, в першому пункті там написано, да, право дорожнього руху, так?
І все побачив.
Порушення правил дорожнього руху, звичайно, там було все.
Так?
Да.
Ідемо далі, ну давайте дійдемо до кінця.
Ну давайте,
Давайте, давайте.
Ну,
давайте.
Це безсмисленно.
тоді ми пояснили, що в 34 розділі прописано чорним по білому.
Що там прописано?
Ви не ознайомились, ви шукали, шукали і не
Так ніж не розповідає. Там все,
Так а ви самі не
ознайомились.
Так це не порушення
знаєте, що там написано.
Жень, це безсмисленно.
дорожнього руху.
Ну як не порушення, якщо це в правило дорожнього руху прописано? Як це не порушення?
Все.
Стоп, Жень, це безсмисленно.
<laughs> Ну, 5 раз пояснив, я не розумію.
Ті, що фари, які йшли з заводу.
Просто, будь ласка, ви ознайомтесь належним чином з законодавством, щоб ви могли ним керуватися. А то, що ви стоїте мені знімати раз причину зупинки, ну повірте, це не знання законодавства.
Дивіться, от я забув, як вас
Не хочу, чесно,
Що?
звуть.
дивіться, не хочу дивитися.
Сергій?
Якби я дійсно порушив, я би пред'явив документи і ви би мене покарали.
Дивіться, не хочу дивитися, ви порушили правила дорожнього руху. В дійсності порушили. А саме, технічний справність транспорту.
Я від своєї відповідальності не, ну, не цей.
Ми люди віруючі, і ми не порушуємо.
Якби я порушив, якби я якусь небезпеку створив на дорозі, то одне, розумієте,
Так ви опять перебільшуєте.
Пан водій, візьміть
по першу чергу,
Якби.
відеокамеру, щоб потім знімати акуратно було лучше.
ну в першу чергу ми повинні бути людьми.
Дивіться, так.
Ми віруючі люди, ми не брешемо.
Дивіться, а де мене люди? Дивіться, ви
А ви знаєте, що
І ми служимо Богу.
починаєте оскорблять, а де мене люди?
якби я.
От ви просто хочете побачити мої документи і все.
Дивіться, де ми не люди?
Я не
Ви починаєте нас оскорблять,
Та ніхто ваші
розумію завжди чому.
починаєте на нас, дивіться,
посвідчення не забирати.
І задля чого?
збільшувати наклеп. Де ми не люди?
Задля інтересу?
Ви
Ви люди, я ж не
Будьте людьми. Де ми не люди?
попитали
сказав, що ви не люди.
Ні, ви сказали,
Ви люди.
посвідчення ви.
Я сказав по-людськи поступати завжди те.
по-людськи ви маєте поступати.
Якби я порушив,
Дивіться, якщо ви хочете відповідного відношення, ви маєте себе вести відповідно належним чином.
да, я нормально себе веду.
Ми поважаємо органи, але ми знаємо також наші
Ми поважаємо поліцію.
Зі всією
права.
Та ви не знаєте,
повагою вам все пояснили.
Але є деяка недовіра.
дивіться, ви не знаєте нормативно-законодавчої бази, ви нічим не керуєтесь, нічим не керуєтесь.
Ми знаємо наші законні вимоги.
Ви запитали причину зупинки, запитали посвідчення, будь ласка, на частини 3 пункту
Як ми не керуємо?
Вам все пояснили.
статті 18, вам надали посвідчення, ніхто не приховує.
Ну, дивіться, ми...
Все вам роз'яснили. В свою чергу ви не маєте людського відношення взаємністю, і ви намагаєте,
Ну а в чому людське відношення? В тому, щоб
Щоб прогибатися
дивіться, ви не чуєте. Вам
робити те, що...
не...
17 разів об'ясняють причину зупинки, ви її не просто не чуєте.
Ну,
Ви просто десь в
Це
це незаконна причина.
своєму мірі живете, і ви не чуєте це.
незаконна причина.
Причина може бути, але її законність під
Гарного, будь ласка, дня, немає бажання
Ми показали, що все з Богом.
питанням. Гарного вам дня. Добре.
Я вообще вот не нервничала, спокойно себе. Вот надо так отстаивать, зайка. Ты нервничал? Немножко нервничал.
Немножко иногда надо быть у нас <laughs> немножко надо быть упрямым, чтобы не показывать им свои документы.
Настойчивым и упоротым. Вот упоротым до конца, понимаешь, до конца. Они хотели пристебаться документы.
Как-то так.
Це вас щойно зупинили?
Ну да, 10 хвилин тому назад. В 11 годин, так. Десь. Ні, без 20 десь отак.
Незаконно зупинили, так?
Да, 10:40. Незаконна зупинка, безпідставно, безпідставно вимагали показати свої документи і інкримінували, називаючи порушенням тонування задніх фар. Ну, таке щось ліпили.
Угу. А на якому вони авто були, дані працівників поліції, не знаєте, номер жетона?
Авто був Дастер, працівник поліції, інспектор Яценко Сергій Сергійович, жетон 016 48 32.
Чекайте, чекайте, інспектор Яценко.
Яценко Сергій Сергійович.
Так, номер жетона?
016 48 32.
32. Угу.
Ваше звернення зафіксовано. Ваше прізвище, ім'я, по батькові?
Чоловік Дмитро.
А прізвища у вас немає?
Чоловік Дмитро.
Чоловік Дмитро, добре, все. Гарного дня, до побачення.
До побачення.